Привіт усім! Ви бачите переді мною величезну коробку. Тут 12 кілограм посилок з таобао. У нас чергова розпаковка і поїхали відкривати, що ж там всередині. Так, тут є те, на що я чекала з нетерпінням. Тут є меблі. Ви не повірите, але я навіть в Китаї замовляю меблі. Почнемо, мабуть, спочатку з того, що знаходиться вгорі. Тут у нас цілий пакуночок чогось незрозуміло чого. Чого? Колготи. Так, тут є утеплені колготи на зиму і колготки осінні. На підлітка колготи. Якщо мене мамочки дивляться, можу рекомендувати. Це, я так зрозуміла, звичайні утеплені колготки. До речі, такі самі я замовила для своєї старшої донечки ходити в садочок. Сірі, чорні і дві пари, там було, здається, 5 пар.
Угу.
Білі і чорні. Дивимось, що це. Ой, ой, вони такі класні на дотик. Я сама би такі хотіла. Вони з фліскою всередині, вони з утепленням. Боже, то саме то, щоб зимою носити. І досить, я вам скажу, гарний такий візерунок. Такі чорні колготки, такі самі білі колготки. Так, ці чорні, такі самі, як ці сірі. І тут я бачу ще одні білі. Так, це білі, такі самі, як ті сірі, які я вам показувала спочатку. Що у нас по цінах? 5 пар колгот на підлітка 11 років обійшлися у 13 доларів, і їхня вага за 5 пар колгот, нагадую, двоє з них утеплені флісом і важать трішки більше. 5 пар колгот обійшлися мені у 600, мені, моїй подрузі, у 676 грам. Це було морем доставка, рахуйте, доставка майже 8 доларів приблизно. Тобто 13, 8, десь 20-21 долар обійшлося 5 пар теплих колгот на дівчинку. Так, дивимось, що у нас тут далі. Знову колготи. На цей раз колготи для моєї донечки вже. Тобі, тобі. Дивись. Хто тут намальований?
Ведмедичок?
Ведмедичок. Бачки, колготки мама тобі взяла. Тепленькі.
Так.
Так, будеш в садочок не ходити.
А цей?
І теж рожеві, і якісь кремові. І теж ведмедик.
Кремовий.
Молочні.
Молочні, так.
Молочний, а ще старші.
Старші? Це рожеві.
Це все тобі.
Так.
Миколай передав. Так, колготи в мене вже конфіскували. І так, колготки. Дві пари колгот заважили 200 грам і вартість за дві пари 3 долари 18 центів. Дивимось далі. Далі у нас йде якась коробка. Я знаю, що це. Я це так чекала, я це замовила ще літом, ви не повірите, але щось відкладала доставку. Це термокружка. От так тут кнопочка, відкривається вушка, і тут є така трубочка. А ще в цій термокружці є ось такий пасочок. Коротше, її можна носити як сумочку. Я прикріплю фотографію обов'язково, як завжди, як воно виглядає. Ну, давайте може ще покажу. Так. Ось така трубочка. Такий собі запах. І ось така термокружка. Правда класно?
Угу.
Тут ручка, не ручка, а тут основа оброблена таким під шкіру. Дуже мені подобається, я дуже задоволена і дуже давно чекала на цю посилочку. Що по ціні? Термокружка обійшлася мені у 4 долари 48 центів і її вага 470 грам. Рахуйте, скільки тоді 4,5 нехай долари і пів кілограма, це пів кілограма 4 долари округлим, 4, 4, 8 доларів. 8 доларів мені обійшлася ця термокружка. Я думаю, в нас вона буде коштувати набагато дорожче. Так, що у нас тут? Знов коробочка. О, це для моєї мами. Це ось така кухонна баночка, вона скляна для олії. Сюди наливається олія, одягається ось така кришечка. І можна собі мастити на сковорідку чи на ще щось. Накривається кришечкою. Ось такий класний девайсик для кухні. Баночка для олії коштує 1 долар 70 центів і її вага 280 грам. Добре, йдемо далі. Що тут у нас ще є? Я думала, вона буде, чесно кажучи, трішки більша.
Свічечка.
Але вона пахуча.
Ой.
Вона пахне.
Ой, як гарно.
Це свічка. Свічку цю я собі замовила на косметичний столик, але поки що я покладу її туди.
Зразу туди її поставиш.
Звичайна свічка, я думаю, зараз це дуже актуально. Свічка квадратна, коштує 1 долар 59 центів і вага 220 грам. Ну, я скажу, для свічки досить. Мені здається, всі свічки важать так немало. Немало.
О, <laughs> це чохли на диван. Замовила моя мама. Я замовляла теж такі чохли на диван в дитячу кімнату. Я ту розпаковочку, на жаль, не зняла. Точніше, я її зняла, але в мене там були певні технічні проблеми, я її вже не публікувала. Але зараз ви можете бачити, як виглядає цей чохол на дивані у дитячій кімнаті моєї донечки. Але в чому прикол? Я замовила чохол, але не подивилась на форму дивану. Це чохол для дивану, який йде на кут, тобто лише на одну його половину. Я замовила на диван, який має дві спинки. Тобто я ледве той чохол на цей маленький диван натягнула, той, що в дитячій кімнаті. Моїй мамі сподобалось, вона захотіла теж такий. І знову ж я не подивилась на форму дивану, замовила такий самий чохол для своєї мами. І я думаю, він їй не підійде. Ну, але вже що буде. Так, це не наволочка, це чохол на подушечку до дивану йде. Аж два. Я бачу, у мене був, до речі, один, у мами бачу два. Давайте вже показала <clears throat> ті чохли, покажу і тут. Вони флісові, щось похоже на фліску. Якщо в мене був такий візерунок вафельний, то в мами звичайний флісовий. Ось такий якийсь незрозумілий, чи то оливковий колір, чи то колір якийсь хакі, зелений, не можу зрозуміти. Я не буду це розгортати, я прикріплю картинку, як воно мало би виглядати. Такий гарний, я знаю, щось між фліскою і якоюсь таким коротеньким плюшем. Тут є чохол на диван і чохол на велике крісло м'яке. Одне, і ось тут є інше. Розпаковувати не буду, тому що воно дуже велике, я його все рівно не зможу тут показати. Щоб показати гарно, це треба натягнути на диван. Але скажу вам по ціні і які ж це були розміри. Це був максимальний розмір, мами, по-моєму, навіть до 2 метрів іде на диван. І на велике м'яке крісло. Заважили ці чохли, тобто чохол на диван великий, чохол на крісло і два чохла на подушечку заважили 2 кілограми 310 грам. І ціна цього всього набору 28 доларів 14 центів. Так. Далі у нас йдуть піжамки. Я сподіваюся, моя дитина зараз не зайде, тому що я замовила її на Миколая. І так, ось такі піжамки. Я замовила їх дві. Вони мають бути трішки утеплені.
Ні, вони не утеплені, але вони плотніші. В неї просто є така сама піжамка, але літня. Тобто з такого дуже тоненького матеріалу. Це більш така, це без фліски, але матеріал все-таки плотніший. На осінь, зиму підійде. Ось така кофтинка і штанці. Штанці, бачите, з такою резиночкою. У нас літня піжамка без цієї резиночки, а от зимові, осінні вже йдуть з резиночкою, з завишеною талією. Замовила таку, і тут десь ще одна має бути трішки з іншим принтом. Показувати, до речі, цей принт може підійти як для хлопчика, так і для дівчинки. Я не буду розпаковувати, я покажу, прикріплю картинки при монтажі на відео. Це така сама піжамка, такого самого фасону, просто іншого принта. Ціни. Ну, в принципі, піжамки за однією ціною, тому я кажу ціну зразу за дві. Ви можете поділити і будете знати ціну за одну піжамку. І так, дві піжамки обійшлися мені в 5 доларів 26 центів, і їхня вага за дві штуки 460 грам. А тепер те, на що я так довго чекала, пуфік. Пуфік для мого косметичного столику. Ось такий пуфік, давайте його будемо розбирати. Ой, тут ще є посилочки. Ну добре, давайте покажу пуфік. Взагалі-то я просила, щоб у цей пуфік всі товари, які можна вмістити, вмістили всередину, тому що всередині він пустий і тут кришечка, тобто такий пуфік, ящик, якось так можна сказати. Зараз подивимося, що там всередині. Він тканинний зверху, оббивка, щось я не знаю, яка це тканина, нагадує бархат. Такий ось це кришечка, і всередині він пустий. Я просила, щоб товари мені запакували всередину, але всередину мені нічого не запакували, він пустий, тобто зайняло, бачите, багато об'ємного місця, могло би посилка бути в об'ємі менша, але по великому рахунку, мені здається, це сильно би на ціну не повпливало. Сюди можна щось сховати, ось такий він красивий і має кришечку.
Низ ще покажи, на чому він там.
Ось знизу в нього тут такі є ніжки резинені, прорезинені. Що по ціні? По ціні і по вазі. Скажу зразу, заважив він щось більше, ніж 4 кілограми. А коштує він 17 доларів 11 центів, а точна його вага 4 кілограми 580 грам.
І останнє, що є в цій коробці, останнє? Так, останнє. Останнє, що є в цій коробці, це я замовила текстильний ящичок. Взагалі-то я планую в ньому тримати ганчірки. Це ящик щось такий, він всередині не промокаючий, з цього боку такий. Має гачечки, на які можна вішати. Я собі планую збоку повішати якесь ненавидне місце, щоб тут тримати різні речі для прибирання. Там якісь ганчірки, можливо, якісь швабри і щось таке подібне. Ось такий ящичок. Заважив цей ящичок 228 грам і його ціна 2 долари 31 цент. Ну що, ось така у мене вийшла посилочка, розпаковочка. Загальна вага майже обійшлася щось там 12 кілограм. Я вже не пам'ятаю, вже не буду дивитися в накладну, скільки це все коштує разом. Я задоволена термокружкою, я задоволена, поки що задоволена пуфіком своїм. Є речі, які замовляла не я, то вже будуть оцінювати нові власники цих речей. І задоволена я піжамками. Піжамки дійсно довго чекала. Ну що, на цьому я буду завершувати це своє відео. Я буду не втомлюватися просити вас ставити мені вподобайки, писати коментарі під цим відео. Можливо, вам теж щось сподобалось, можливо, хочете собі придбати, я вам в цьому допоможу. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, хто завітав на нього вперше. Якщо вам подобаються мої відео, не пропускайте їх, а для цього активуйте дзвіночок. І всім кажу до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!